Вітаю! А чи замислювались ви колись про екологічний простір? Це не лише ліси та річки десь далеко. Це наше власне місто, наш двір, будинок, квартира. І кожен з нас впливає на його стан. Але я замислилась: наш світ змінюється, але чи в правильному напрямку? Забруднені річки, смог над містами, гори сміття, що не складаються століттями. Усе це наслідки байдужості та безвідповідального ставлення до природи. Але чи дійсно я хочу жити в такому середовищі? Особливо, якщо я можу зробити його чистішим і здоровішим, почавши з простих, але дуже важливих дій. Наприклад, сортувати сміття. Кожного дня ми викидаємо десятки непотрібних речей, але багато з них можна переробити. Пластик, папір, скло, метал та інші – це усе не сміття, це ресурс. Якщо кожен з нас почне сортувати хоча б деякі відходи, на звалищах стане менше сміття, а у світі більше чистоти та ресурсу, який можна використати. Також можна зберігати воду та електроенергію. Вода – не безкінечний ресурс. Чи знали ви, що всього 3% води на землі придатні для пиття? А чи задумувались, скільки електроенергії ми витрачаємо даремно, коли залишаємо увімкнене світло або заряджаємо гаджети всю ніч? Економне використання ресурсів допомагає не лише природі, а й нам самим. Також можна озеленити простір навколо себе. Дерева – це легені нашої планети. Вони очищують повітря, дарують нам затінок у спеку, створюють затишок. Посадити дерево – це зробити невеличкий внесок у майбутнє. Квіти на підвіконні, газон біля будинку, кущі у дворі – це все робить наше середовище трошки кращим, і процес їх висадження може бути дуже приємним та заспокійливим. Також важливо підтримувати екологічні ініціативи. Наприклад, знали ви, що у вашому місті є організації, які займаються прибиранням парків, висадкою дерев, популяризацією екологічного способу життя? Ви можете приєднатися до таких рухів або хоча б підтримати їх інформаційно постом у соцмережах, або репостом. Кожен, навіть найменший крок має значення. Наше майбутнє залежить лише від нас. Якщо ми почнемо змінювати свої звички сьогодні, завтра ми житимемо у чистому, здоровому світі. Це не лише відповідальність влади чи великих компаній, це особиста справа кожного. Зробімо свій екологічний простір комфортнішим, безпечнішим і чистим. Разом ми зможемо змінити світ на краще, а також змінити і своє життя.